Друзі, вітаю! Я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичної агенції. Зараз знаходжусь з інспекціями готелів в Катарі. Так, нова країна для мене і, я думаю, для багатьох з вас. Про Qatar ви чули, але бронюємо відпочинок ми тут рідко. Частіше за все, це зупинка під час дальномагістральних або міжконтинентальних рейсів, а отак, от, щоб прилетіти на відпочинок на тиждень в якийсь пляжний готель, то бронювань таких мало. Але я сподіваюся, буду знайомити вас з готелями, буду обирати для вас кращі, і відпочиваючих з України тут стане набагато більше. Протягом найближчих місяців буду вас знайомити з багатьма готелями Катару, топовими класними готелями. А в цьому випуску розповім вам про готель Central Inn. Це бюджетна четвірочка, якщо не помиляюсь. Це міський готель, але його можна обирати, якщо ви хочете зробити зупинку між рейсами. Якщо у вас стиковка в Катарі близько п'ятнадцяти годин, ви хочете відіспатись, відпочити, а не сидіти в аеропорту, варто бронювати цей готель. Я його забронював за п'ятдесят євро, плюс сніданок дванадцять євро, там в мене вийшло чи шістдесят п'ять, чи сімдесят євро за повноцінний номер на двох. Ось. Тому покажу вам в цьому огляді готель, покажу вам сніданок, який подається в цьому готелі. Ось, і розповім вам трішечки, де він знаходиться, як до нього добратися і тому подібне. Від вас, як завжди, лайк, підписка та погнали на огляд. Готель Central Inn – це звичайний міський готель. Тут немає пляжу поруч, тут немає басейну, немає якихось загальних зон для релаксу. Тут є номери, є кав'ярня, є ресторан. Все. І цей готель якраз варто обирати під, під час ваших стиковок. Якщо у вас десять, дванадцять, п'ятнадцять годин зупинка в Катарі, сюди можна приїхати, відіспатись, відпочити, а потім продовжити свій переліт. Готель знаходиться буквально в п'ятнадцяти хвилинах їзди на таксі від аеропорту. Ось так він виглядає, дванадцять поверхів. Поруч можна прогулятися до мечеті, поруч є різні, вертольот літає, багато магазинів різних. І в цілому можна просто погуляти ось по місту поруч з готелем. Тому цей готель можна обирати лише в тих випадках, якщо вам потрібно просто відпочити від дороги і продовжити далі свій шлях. Покажу вам, як виглядає рецепція. При вході у всіх гостей сканують багаж. З однієї сторони є шопінг-мол, а з іншої сторони знаходиться кав'ярня, куди можна прийти і випити каву. А прямо сама стієчка рецепції.
Of gold. In your arms of gold. In your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. In your arms of gold.
Поселився в свій номер я вночі о другій тридцять ночі, тому показую вам вже номер, коли в мене розкладені речі і коли я навіть вже їх збираю. Тому що в дванадцятій чекаут і переселення в наступний готель, в якому я вже буду проживати три дні. Чесно скажу, коли ти двадцять чотири години в дорозі, і це при тому, що дорога була комфортна, тому що я з Києва до Кишинева їхав лежачим автобусом, цілу дорогу спав, далі переліт Кишинів в Стамбул і з Стамбула вже в Доху. Трішки втомлений, але коли я ліг в ось це ліжко, відчуття, що ти на хмаринках, тому що комфортний матрас, дуже м'які, зручні подушки і м'яка та комфортна ковдра. Тому лягаю сюди спати, моментально вирубаєшся і класно висипаєшся. А показую зараз вам номер, як він виглядає, і детальніше все зараз буду вам показувати. Мені вже туристи пишуть, але почекають. З однієї сторони у нас вхідні двері, з іншої сторони ванна кімната і прямо загальна кімната. В принципі, давайте зараз саме з неї ми розпочнемо. Я бронював готель в самий останній момент, навіть не помітив, що я вказав, що в номері буде проживати двоє осіб, а не одна особа. Мені поставили два окремих ліжка, хоча якби я вказав, що я буду один, в мене було б одне. Ось. Ось такий вигляд має номер, причому все дуже гарно, гармонічно вписується. Ось ця частина, яка над ліжком, в такому ж самому кольорі кухня, шафа і обшивка поруч з телевізором. Давайте з самого початку по всьому пройдемося. Кухня. Тут, в принципі, якщо ви підете в магазин, щось купите, можна буде все скласти. Є холодильник, є куди поскладати. І я звернув увагу вчора ще навіть, коли тільки поселився, як виготовлена кухня. Зазвичай у нас обшивають плівкою лише фасади, а тут та плівка з двох сторін. Ось. В номері є чайник, є кава, є чай, дві бутилочки води. Ось.
З цієї сторони шафа, місце для речей та сейф. І два односпальних ліжка. Дуже важливо те, що є поруч з ліжком розетки, тому що я і телефон заряджаю, і ноутбук, і паралельно ось працював, сьогодні відправляв туристам документи, і можна буде подивитись телевізор. Хоча мені особисто немає часу його включати та дивитися. А хочу показати вам зараз вид, який в мене відкривається з вікна. Ви лише погляньте на ці дивовижні пейзажі. Єдине, що не заважало б вікна трохи помити, тому що, бачите, розводи помітні. Але в цілому в номері чисто. Я здвигав два ліжка в одне, тому пилюки не було. Моя валіза. А площа номеру, мені здається, метрів вісімнадцять-двадцять. Ось. І переходимо зараз з вами в ванну кімнату. В номері є унітаз, рушники, зубні щітки, лосьйон, в душі є гель для душа та шампунь. В принципі, все необхідне для вашого комфортного перебування та відпочинку. Ось. Такий вигляд має номер. Саме цей номер мені коштував чи п'ятдесят, чи п'ятдесят п'ять євро на двох, хоча я проживаю один, на двох на одну ніч. Плюс сніданок дванадцять євро. Ось. Мені здається, якщо потрібно просто зупинитися, щоб відпочити з дороги між рейсами, то чудовий варіант за свій бюджет. А зараз разом з вами йдемо на сніданок. Бронюючи готель Central Inn, у мене був вибір – забронювати проживання без харчування або забронювати на сніданках. Але, враховуючи те, що я приїхав в готель в другій тридцять ночі, хотів відіспатись від дороги, а потім зранку ще попрацювати, відповідно, часу ходити, шукати якісь заклади, де можна буде поснідати, в мене не було. Одразу забронював проживання на сніданках і вже, попрацювавши за комп'ютером, відправився в головний ресторан. І ви лише погляньте на вибір страв. Здавалось би, звичайний, скромний, недорогий готель, але тут є все. Хумуси, салати, нарізки, дуже смачний сир, м'ясні нарізки, ковбаси, а також вибір фруктів. Я, до речі, вперше побачив, що отак от цілі банани не порізані, були під час сніданку. Звісно ж, натуральні фреші, апельсиновий сік, яблучний сік можна було взяти собі та зробити сухий сніданок, свіжа випічка і кава. Кава, до речі, тут по типу не з кафе, але є бар, де можна буде замовити натуральну зернову каву. А проте вартість близько п'яти з половиною євро.
Замовив омлет мікс, також тут для вас повар поруч готує вафлі, тому сто відсотків поселяючись сюди, ви голодним не будете. А якщо вам хочеться поїсти щось із місцевої кухні, то буквально п'ять-сім хвилин ходьби до центральної площі, і там багато різних закладів. Це я вже побачив, коли провів майже тиждень в Катарі. В цій частині також можна снідати. Я, до речі, собі обрав місце на терасі з ось таким ось дивовижним видом. Зараз я візьму собі сніданок і потім вам детальніше все покажу. А так виглядає бар, на який можна буде прийти протягом дня за коктейлем або за натуральною зерновою кавою. Ну що ж, мій сніданок в мене вже на столі. Взяв я собі омлет, взяв фрукти, кавун, яблуко. Вирішив спробувати катарський сир та катарські м'ясні вироби, тому що ті ковбаси, ті сири, які в Єгипті, мені взагалі не подобаються, їх їсти їх неможливо. Наскільки це все смачно в Катарі, я ще не пробував. Яке моє враження взагалі від готелю і від ресторану? Чесно скажу, я в приємному шоці. Готель, коли я бронював, я його бронював чисто переночувати, тому що в мене приліт був в Доху в час ночі, а о чотирнадцятій я маю поселятися вже в інший готель, а вам його показувати, інспектувати під час програми рекламного туру. Ось, і я взяв цей готель чисто переночувати, коли я приїду з аеропорту, щоб можна було виспатися, виспатись, зранку працювати за комп'ютером, поснідати і спокійно переселитися. А, свіжі, гарні номери. На сніданок великий, достатньо великий для такого готелю ресторан. Коштувала мені одна ніч, номер на одну ніч п'ятдесят євро. Це залежить від того, коли ви будете поселятись, тому що я обдивився протягом тижня, можна поселитися і за п'ятдесят євро, можна поселитися за вісімдесят, за сто євро. В залежності від дат і від завантаженості вартість може різнитися. І можна було поселитись або ж просто на без харчування, лише проживання, можна було взяти сніданок. Доплата за сніданок була чи дванадцять, чи чотирнадцять євро. Я вирішив, що в перший день я не хочу там ходити, шукати по вулиці десь якісь заклади, снідать, поснідаю краще в ресторані при готелі, вам покажу. За чотирнадцять євро такий вибір страв на сніданок мене приємно вразив. Великий вибір фруктів, яблука, Апельсини, кавун, банан, фруктові салати. Можна взяти собі сніданок сухий, замовити омлет. В принципі, той сніданок, який є тут, наїстись ним нормально можна. Але, як на мене, особлива фішка цього ресторану в тому, що він знаходиться на дванадцятому поверсі і звідси відкривається ось такий дивовижний вид на Доху. Я думаю, заради цих видів варто тут зупинитися. Я ось нікуди не поспішав, снідав майже годину. Пив каву, дивився на місто. Звернув увагу, що не так багато машин. Подивіться, які майже полупусті вулиці. На парковках достатньо місць парковочних вільних. І місто чисте. Тут ведеться якесь будівництво, але при цьому якогось сміття великого я не бачу. А вже з іншого берега знаходяться хмарочоси. Мені цікаво, де тут захід сонця. Ну, я його не побачу, тому що я переселяюсь сьогодні. Якби захід сонця був з тієї сторони, було б класно. Ввечері звуки від мечеті, захід сонця і дивовижний вид. Хоча сьогодні зранку трішки димка була, така як в Дубаї, така і тут була. Ну що ж, друзі, з таким дивовижним видом, видом на Доху, я думаю, можна закінчити цей випуск. Мене готель порадував. Я від нього взагалі нічого не очікував. Коли ти їдеш в бюджетний готель і тим паче просто переночувати в ніч і зранку переселитися, ти від готеля нічого не очікуєш. А тут за п'ятдесят євро, ну, з сніданком вийшло шістдесят п'ять євро, гарні номери, нові номери, великий вибір страв на сніданок, а головне, ось така панорама на Доху. Далі таких панорам буде більше і більше, тому що мене попереду чекають класні топові готелі Катару. Вам, звісно, буду їх показувати. Від вас, як завжди, лайк, підписка і велике прохання. Підпишіться на мене в Інстаграм. Протягом січня мій Інстаграм, який в мене був постійно, на якому тридцять дев'ять тисяч підписників, він недоступний. Очікую, поки його відновлять, тому що перед Новим годом хтось спеціально накидав ботів, і мені Інстаграм обмежив доступ. Тому я зараз, знаходячись в Катарі, створив нову сторінку. Вона називається так само, як і попередня, тільки в кінці ще один Y. Тому велике прохання, підпишіться і ставте реакції, щоб якомога більше людей дізналось про мою нову сторінку. А від вас лайк, до нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро.